Вітаю вас на каналі, дванадцяте листопада. Можливо, сьогодні відео буде трішки не по темі, не про овочі, а про виноград. Про чи... Значить, дивіться, бірочку я робив ось як. Брав бумажку, писав маркером назву і цю бумажку обклеював скотчем з двох сторін. Досить непогано виходить, не перегниває за зиму. Ми так робили, то досить непогано. Якщо немає, наприклад, банки жерстяної, то от такий спосіб досить непоганий. Доки Ярик тут загрузе нашу ямку. До речі, глибина ямки сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Нічого на, на низ туди не ложимо, просто так черенки і все. Зверху присипаємо ось цією землею. Що, Ярик, глибоко? <laughs> Глибоко. От і все, і до весни воно, воно в нас так лежатиме і нічого йому не буде. Ну а ви, друзі, за бажанням відпишіть, в кого є виноград, хто що вирощує. Не тільки ж одні овочі, там помідори, огірок та перець. А садоводство теж важливе. Все, красота. Зараз прикопаємо. Головне, не забудь весною, де воно, <laughs> щоб тут не, і не осталось. Друзі, забув дещо, воно вже вечір, знаєте, спішиш. Довелося дещо переробити. Значить, під, під черенки положили ось такий шпагат. Це той шпагат, що в'яжемо огірок. Ось. Це для того, коли ми вже закидаємо, закидаємо ґрунт, і весною, коли будемо відкопувати, десь приблизно на дні ямки буде трішки залишатися, просто беремо за два кінці і просто підриваємо їх. Ось так. Просто підірвемо і все. Це щоб лопатою не пошкодити наш черенок. От якось так. Ну що, Ярик, давай трішки засипай, а далі вже я тобі допоможу. Досить простий спосіб. Я думаю, багато хто ним користується. Не потрібно нести в погріб чи в холодильник. Головне, що воно не промерзає, не гніє там. Так, ну що, давай тепер я покидаю. <laughs> Бо ти, бо ти закидаєш скоро цілу ямку.
Ну а навесні будемо відкопувати та ставити у воду на вкорінення. І так, роботу зробили, черенки наші закопали, верьовочки, як бачите, на місці. Так що до весни. Весною будемо відкопувати. Десь, можливо, в березні місяці. Головне, не забудь, де воно. Ну що, а на цьому все. Чекаю ваших коментарів. Просто цікаво, як я вже казав, знати, в кого ще є виногради. Можливо, садок, можливо, ще щось. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.